Григорій Косинка на буряки, згадка з дитячих літ. Літо починає благословитись на світ. Мат рве на гороті росисту цибулю, мале пляшкою сіль і кладе із сухою паляницею до торби рукава. Ранішній солодкий сон. Страшенно хочеться спати, аж пахне і сниться. Біліє полями туман, а росою молоко, холодне і смачне, смачне, перекликається півні, слухаю, щось легенько гладить голівку, плаче, прокидаюсь. Це я, моя дитино. Вставай, пора, Шаповал пробіг недавно до зборні, збираються, розкрила свитку, глянула на поранені ноги сина. О, діти, діти, на буряки пузатим служить, весь вік поневірятись по наймах. За що? Де ж тоді Бог? Ні, далі цього не буде люте? Нічого, сину, я не плачу, а самі сльози льються. Снилось молоко, ех, горе наше, вмиваюсь холодною водою на ганку. Коли вікна шелестить листя явора, а підняті нерви дратує туман з росою і сердито мовчки гострю сапу. Мати молиться до кривавої сонячної смути на вікні, журливо поглядає на мою маленьку, жваву постать, кривиться, і сльози, як золото, котяться по блідих щоках і падають росою на жовту долівку. Сьогодні, мамо, треба купити тому рявому собаці півпляшки. Не дає гонить дворядки. треба підмазать. Ой нещастя. Де ж того четвертака взять? На буряки, дівчата, молодиці. загавкали собаки, і вулицею пробіг, як козак, чорний, загорілий прикажчик, і знов кутком покотилось. На буряки. Хапає мочки торбу і сапу до панської економії. Оглянувся, шелестить явір, лещиться лиско, а над ярками зайнялася горить червоним полум'ям смуга неба. Сімнадцять копійок день. Маленький брат, мати. Ех, вітром врізався в росисті стежки далі тихо таємниче. Боже. Коли б гонить сьогодні два рядки, яке це щастя, два рядки, синя сорочка, хліб. А як же пани? Росистий ранок заплакав дзвониками, і шляхом до пристані Фаетон близь близь колесами. Аж смішно стало. Купаються в добрі чужому. Ми робимо. Ну да, так, пан наш ворог. Засміялись дзвоники шляхом аж на вигоні. І тільки чути голосну пісню «Полільниць». та іноді хапливе рушай, все змішується. Пісок холодний під ногами, пісня. Ой горе нам молодим, і з цим приказчиком дурним. Гей, гей, о-хо-хо! І з цим приказчиком дурним. Весело затягли дівчата та сердиті, заспані молодиці моргали, приказували і останній акорд. Пісні покотився з сивим степом аж до гусачівських ланів. Гей, гей, охо хо і з цим прикажчиком дурним. І жиру, батькові дочки, казатися. Бач, Серафимка побачила приказчика та як вигукує. Високо літа, де то сяде. Приказчик ліниво підганяв свою булану. Попалював цигарку і жартував із молодицями. О, моргнув оком думка. Треба попросить дядину, він до неї залицяється, щоб той дав ті два рядки, попросив, гай поле, але коли отстане, жену злану. Ні, дядечку, їй Богу, ми будемо переполювати, не бійся, тронька, сказала та й посміхнулася чорнява. Яка вона добра і гарна, але ж два рядки, тридцять п'ять копійок. Синя сорочка, я був щасливий. Зайняли постать, працюю, не розгинаючись, стараюся зверху пече сонце, а в грудях пече І десь глибоко-глибоко думка жевріє мужицька доля гірка. Гай, гай, тронька, не отставай, підводжу голову, мої рядки переполоті, а коло стоїть чорнява пріся і кличе обідати. І знов, хороше й смішно, По червоніві дістав цибулю з торби, опідаємо. До полудня працюють мляво, а коли попише табельщик? починають, як каже рябий шаповал, дуріть. Ой, уже сонце надвечірки, бере пана за печінки, лановий лютує, лається, панові ця пісня не подобається. А хтось на злість знову. Нехай бере, нехай ріже, нехай, нехай вечоріє. А долинами на зеленій ботвині, як дівоцтво молода, здає з дружками, стелиться. Ой кінцями кінця повертаються додому змучені, в пилюзі, голодні. Колосками кланяються жита, шумить от поділок вітер, а загорілі, трохи потріскані ноги, отбивають якийсь чудний музичний такт: Легка втома дома. Передній ряд заколихався, сміються, а сміх гарний, простий, і на заводі на фабриці. тра та та талень, тра-та -та, та лень Виграють на сапа голодні хлопці, а пісня котиться степом в золотій пшениці, кісники смиче, волошки цілує і жартами пестливими берізку обгортає. Тра та телень, село в Ярку. Я дома. На швидку ковтаю картоплю із гушпайками. розказую матері, як пив коло криниці собака, півпляшки і що гарна у Прохоренка дівчина. Перепулюємо її рядки, розказую щиро, інтимно. Мати посміхається, журливо хитає головою. От дишиш. завтра неділя, сьогодні рябенька знесла перше яйце, збираю тобі на штани, заробляй, сину, треба. Ми бідні. Недостатки. Подала води, поклала старий кожух на лаві і ще раз перепитала сина, хто переполював рядки. Прохоренкова, гарна дівчина, зажмурив око, почервонів, а мати помітила і запитала: У повітці будеш спать? Тихо. На ставку скрикотять жаби, у просі. Хававкає перепілка, і хтось чорний, із золотими зірками на кереї вкриває голову рукавом старого кожуха. Ай садками о танцюють зорі, блищать цапи, співають дівчата, а попереду, у квітча на любистком, пріся йде чорні коси із пшеничними колосками. Сміється, жартує, лізе через перелаз. Цілою холодний рукав кожуха. Спросоння посміхаюсь і сплю дитячим сном. Ніч.